Сьогодні будемо міняти масло в автомобілі Toyota Camry 40 10 року 2.5. Все, що для цього вам знадобиться, ви можете бачити, це ключик, ну, от, головка або накидний на 14, там пробочка, щоб відкрутити зливний болт в поддоні. Така приспособа. Це для того, щоб відкручувати фільтр. Стосовно приспособи, я ще зупинюсь, по місту покажу. Тут є грані, їх є певна кількість, є радіус, от, і є отакі от прорізі. Це наче як ключ для додаткового щеплення. Це по місту я вам покажу. Отут при покупці цієї приспособи важливо не помилитися, от, щоб вона вам підійшла. От. Зразу скажу, що це радіус 64,5, 14 граней і має бути з одної сторони 3 прорізі і з протилежної одна прорізь. От. Це для моєї машини. В мене встановлений фільтр з пластмасовим корпусом. От, і він розборний, і тому його тільки приспособою треба відкручувати. Також під неї треба буде купити, зразу дивіться, бо тут рідкісний вороток 3/8. От, під нього треба зразу буде купити цей вороток, подовжувач, ну, тріщотка для зручності. От, також вам знадобиться, ну, це зрозуміло, тряпка має бути, ганчірка, от, олія тойотовська, прокладка під зливну пробку і фільтр. Фільтр. Цей комплект він складається з двох ущільнювачів, зливного цього соска. Ну, в кого він працює, то користуйтеся, в кого не працює, треба розробляти. Я не користуюсь, воно ні на що не впливає. І оце сам фільтруючий елемент. Все. Для того, щоб зливати масло, ми заведемо машину, прогріємо її, ну, не дуже сильно, щоб була тепленька. Тоді десь 5 хвилинок вона постоїть і будемо починати.
Оце наш фільтр. Він в моїй Тойоті отакий. То оце зливна пробка, яка вже після там 10 років експлуатації вона не працює у багатьох. Вона то працює, її можна відкрутити, але там всередині клапан, його треба розробляти. Я їм не користуюсь. От, і бачите, от корпус сам, він пластмасовий, але тут є отакі з одної сторони три зуба, вон, і з іншої сторони один зуб. От, і тому ми беремо свою оцю приспособу і от цими трьома зубами, тут три зуба і один зуб тут, і пробуємо його насадити. Не знаю, бачите ви. О, воно добре стало прямо туди. Стало по місту. О. Зараз будемо його трошки зірвемо. Рекомендую зразу почати трохи з фільтра, щоб ви могли його зірвати. Тоді зірвати пробку зливну. От вона тут знаходиться. Ну, ось на 14. Ну от, наша тріщотка, подовжувач. Воно стало все. Будемо його зривати. О. От воно вже пішло. Він вже пішов відкручуватися. Воно зірвали трошки і будемо. Пластмасовий корпус сам викручується. От. Тепер будемо зривати зливну пробку. Зірвали, будемо викручувати. Підставили поддончика. Тут буде літра 4. Треба з запасом бути. О, все воно пішло. Пішло зливатися. Далі нам треба буде ще злити з фільтра. Нехай масло тепленьке, воно зливається. Ще такий момент, коли все зільється, у кого є тут якийсь шприц чи клізма з трубочкою, бо конструкція поддону така, що залишається трошки десь <clears throat> 400 грамів масла завжди отут внизу. І воно погане, бо там вся стружка, все отам внизу. Його треба все до дна вичерпувати, щоб воно не змішувалося з маслом новим. У мене замість шприця така клізма з трубочкою. Трошки з загибом, якщо буде трубочка отут наверху, то це ще краще. От щоб вона туди, можна вставити якусь сюди проволочку, і щоб вона отако була ще з загибом. Або купити таку. Ну, у мене така. Тепер відкручуємо фільтр. Тут уже у нас майже стекло. Відкручуємо. Вже він рукою крутиться. Ця пробка зроблена для зручності, щоб ви не обливали руки. Спочатку її зливаєте. О, бачите? І воно пішло. Можна його туди кинути. Так виглядає наш корпус пластмасовий, що ми зняли. От всередині така трубочка. Масло злили. Фільтруючий елемент старий отак зверху витягли. Вставляємо новий. Просто вставляється. Також треба буде поміняти оцю от, бачите, де стоїть ущільнювач, не отут до упора. Хтось може натягнути, переплутати, буде неправильно. А от іменно отут десь сантиметр від цього бортика ми його також міняємо. Він тут знімається, та навіть можна і рукою зняти. О, фільтр поміняний, ущільнювач поміняний, на зливному болту прокладка. Це кільце також треба поміняти буде. Зразу його приготуємо і підемо вкручувати. Так, все протираємо, щоб було чистенько. Ще забувся сказати, у кого стоїть, перед тим як відкручувати, тут є така шпонка. Ось вона отак виглядає. Її спочатку треба зняти, і вона отак туди вставляється вверх. Її знімаєш просто вниз, отак викруткою. Так вниз знімаєш, а тоді відкручуєш. Назад закручувати будемо, а тоді її назад будемо вставляти. Ну, хто вставляє, хто ні, ну це запобіжний захід. І починаємо закручувати.
Закручуємо. Приблизно ми бачили положення отих виступів. Взагалі рекомендують закручувати там з навантаженням 25 ньютонів. Ну, але я закручую добротно. Тоді будемо ставити ще шпонку. О, закрутили. Бачите, воно стало там, де і були оці на місце. Ці штуки я підкрутив. Тепер ось сюди будемо вставляти шпонку нашу. Отако. О, зараз туди будемо її. Масло злили повністю. Будемо закручувати пробочку нашу з новим ущільнюючим кільцем. Перевірте різьбу перед тим, як закручувати, щоб цей вузол був у вас надійний. Ну і тут ключик на 14 накидний. Затягуємо. Затягуйте гарно, але з розумом. Тепер заливаємо наше мастило. Я використовую таке, скажу вам зразу таку річ. Якщо ви знаєте, де брати гарне мастило, от, оригінальне, то міняйте його тоді самі. Якщо не знаєте, то краще їхати на станцію, там хоча б вони будуть централізовано закупати це мастило. От, я, припустимо, тут оце я брав на док і не роблю їм рекламу, але ну, фірма перевірена, вже не перший раз беру. І заливаємо приблизно, заливаємо десь до 4 літрів, десь 3 700 грам, 3 літра 700 грам, десь до 4 заливаємо спочатку. От, тоді будемо прокручувати, заведемо трошки, щоб вона проробила, щоб наповнився фільтр, і тоді вже будемо доливати. Ну от залили десь 3 літра 700 грамів. Перевіримо, дали йому трохи стекти. Ну тут десь воно виходить ще посередині. Посередині між двома оціми. Ну, масло нове, його погано видно. Ну, зараз ми заведемо. Трошки воно в фільтр піде. Тоді трошки постоїть і знову ми дольємо до потрібного рівня.